Усім привіт! Мене звати Марина і сьогодні ми будемо обирати T B R на вересень. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат, тому що мені він дуже подобається. Я особисто обожнюю дивитися такі відоси, тому давайте скоріше починати. Не забувайте заварювати собі чайок, поставити вподобайчика та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Думаю, що вересень не тільки у мене буде зайнятий, тому я планую прочитати лише п'ять книжечок, але якщо у мене залишиться час, то прочитаю більше. Отож, давайте оберемо п'ять папірців та відкриємо п'ять книжечок. Спершу перемішаємо. Всього у мене сімнадцять книг, які я ще не прочитала на цій поличці, тому тут сімнадцять номерків. Так, це у нас номер сімнадцять, якраз таки останній. Добре. сімнадцять. І шукаємо сімнадцяту книгу. Я вже її ось знайшла. Ось ця книжечка, сімнадцята. Так, це Колін Гувер, називається «Шкодуючи за тобою». Угу. Якщо чесно, я чогось очікувала, що я прям її витягну цього разу, не знаю чому. Не чула я про цю книгу, не знаю, про що буде йтися мова, але сподіваюся, щось буде цікавеньке, те, що ми вподобаємо. Наступна книжечка буде під номером п'ять. Номер п'ять, відкриваємо. Номер п'ять – це у нас «Верхи на веселці». Ось така гарна книжечка. Я її пробувала читати на спробуй розділ. Думала відкласти, не вийшло. <laughs> Не будемо відкладати, не будемо тягнути кота за хвіст. Чудово. Нещодавно прочитала першу частинку. Першу частинку оцінила на чотири з п'яти приблизно, вона мені сподобалася. Давайте сподіватися, що друга частинка буде така ж цікава. Книжечка номер три буде під номером два. Ось номерочок. Так, номер два, номер два, ось вона. Це у нас Террі Пратчетт «Химерне сяйво», друга книжечка з циклу Ринствіт. Чудово! Я також брала цю книгу на ознайомлення у «Спробуй розділ». Щось мене ці книги переслідують. Хочуть, щоб я їх дочитала все ж таки, раз уже почала. Обожнюю видавництво Старого Лева, вони, як завжди, роблять дуже класні обкладинки. Обираємо четверту книжечку, буде під номером одинадцять. Номер одинадцять, я її вже бачу, так. Я відчуваю, що вона буде в м'якій обкладинці, а якщо в м'якій обкладинці, то це точно буде англійською мовою. Так, давайте подивимося.
Так, я бачу, це книга «Мертві романтики» від Ешлі Постон. Здається, так її звати, цю письменницю. Так. У мене вийшло дві українські книжечки та дві англійські. Давайте побачимо останню п'яту книжечку, якою ж мовою буде. Так, остання книжечка під номером, під номером чотири. Так, номер чотири у нас якраз ось тут таке. Бачу також товстенька така книжечка. Мені здається, це фентезі. Так. Так і знала, що це ця книга, тому що вона єдина, яка така величенька. Тут, здається, сімсот сторіночок. А, ні, шістсот, брешу. <laughs> Але вона найбільша з-поміж усіх, які у мене є, тому я навіть здогадалася, яка це. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Я буду читати п'ять книг. Це «Шкодуючи за тобою», «Верхи на веселці», «Химерне сяйво», «Із крові й попелу» та «Мертві романтики». Я сподіваюся, що ці книги будуть на п'ять із п'яти, що вони нас порадують, що вони мені сподобаються. Можливо, якщо ви читали, ви можете написати коментар, свою думку. Отже, любі друзі, ось такі книжечки я буду читати у вересні. І якщо вам сподобалося відео, то поставте, будь ласка, вподобайчика та напишіть коментар. Для мене це буде просто неймовірна мотивація. Дякую. І побачимося у наступному ролику.